Різдвяна об'ємна зірка з бісеру і стеклярусу. Є кілька нюансів плетіння, без яких вона не тримає форму. Саме їх я і покажу. У відео плету зірку на 5 променів. Матеріали: стеклярус, ліска для рукоділля. Набираємо 3 намистини із стеклярусу, проходимо кінцями волосіні крізь останню набрану навхрест. На правий кінець волосіні набираємо 2 намистини із стеклярусу, одну опускаємо, крізь іншу проходимо ліскою. У вас має вийти 4 трикутника. Нижній кінець заводимо у перший елемент, проходимо крізь одну намистину, виводимо кінці ліски у середину, зв'язуємо між собою, один кінець обрізаємо. Плетемо ще один такий самий елемент, зв'язуємо їх між собою. Нову ліску заводимо у намистину, набираємо одну намистину із стеклярусу та заводимо у протилежний бік. З'єднуємо елементи по колу. На кожен кінець ліски набираємо по одній намистині, набираємо дві бісерини на обидва кінці ліски, відділяємо одну бісерину і проходимо у другу бісерину обома кінцями ліски. Підтягуємо ліску. Набираємо намистину із стеклярусу, заводимо ліску, як показую у відео. Плетемо ще 4 промені, виводимо ліску в одному місці, зв'язуємо, обрізаємо зайве. Сподобалося відео? Напишіть у коментарях і підписуйтесь на канал. Стеклярус можна використовувати різних розмірів. За аналогією можна сплести зірку на 8 променів.